Як виглядає справжня гончарня, можна побачити в одному місці у Буковелюбі. Значить, Заходимо у справжню хату гончара. Так. Ого, а ви що тут прямо вироби робите на місці? Ні, ми тут так. Граєтеся, так? <ривіт> <да? ривіт> Дивіться, отак от виглядає робоче місце справжнього гончара, який на ваших очах може в Гуцуленді зробити різноманітні вироби. І люди можуть прийти купити тут ці вироби, правильно Ні, так розумію? купити не Тут сувенірного магазину магазин. Це не є мастер-класи. Ага, ви тут майстер-клас показуєте. Можна прийти, зробити свою там кружечку, мисочку. Ага, я сам можу робити мисочку з вами. А, так. І потім... є два вида. Є без випалу. без випалу 490 гривень коштує. Ага. Як це проходить? Людина сідає, вона вибирає, що вона хоче зробити. Сідає тут на кріселку. Отут прямо. Я, я перед нею гончарю. Ага. тоді людина вдягає фартушок, сідає і робить. Тоді переходить за стіл, розписується анголами. І в першому варіанті без випалу забирає зразу, але цей виріб неповноцінний. Якщо ми наляємо туди води, він розкисне. Ага. А другий варіант це 900 гривень. Це коштує коротше, робиться протягом години. Виріб, лишається тут. Потім, протягом місяця, по Україні приїжджає. Поштою. Поштою. От такі Бо ви його доводите до кінця повністю з усіма. Це на відправку стоять. Ага, тут на відправку. Круто, взагалі. Які на відправку, це оцього прям навіть. Оці? А оці! оці? Нічого собі які класні. Красотень, взагалі. Гуцулен ага. буквально під цим відео, дивіться, дуже цікаве. Послання, У в нас найкращі маршрути на прокаті квадроциклів.